Привіт всім! Це знову Академія Прометей. І ми продовжуємо наше навчання, продовжуємо наші уроки. І сьогодні наша тема – гра в захисті. Гра в захисті ділиться на дві частини. Перше – це переміщення і сама, власне, гра в захисті. Почнемо спочатку з переміщення. Переміщення – це той період, коли гравець в захисті з стартової позиції переміщується в точку, де він буде захищатися при нападаючому ударі з відповідної зони. Це все вкладається в схему, звичайно, з блокуючими діями, тому що весь захист включає в себе і блокування, і гру в глибині площадки. І переміщення – це якраз той період, поки м'ячик від рук зв'язуючого гравця направляється до нападаючого. За цей час в гравця є можливість зайняти правильно свою позицію і відзахищатися. Тому почнемо з переміщення. Як переміщатися і яким способом? В цьому нам допоможуть знову ж гравці команди Академія Прометей. Сьогодні їх троє. Це Даша Капланська, наш доігровщик, догравальник, Настя Горбаченко, зв'язуючий гравець, і основний ліберо команди Таня Ротар. Почнемо з першого виду переміщення – переміщення на коротку відстань, переміщення приставним кроком або одним скачком. Це дуже короткий відрізок і часу, і переміщення в просторі. От зараз ми покажемо, звичайно, кожен захисник захищається в своїй зоні, відпрацьовує так, щоб він в своїй зоні відчував себе комфортно навіть з закритими очима. Таня в нас починає просте елементарну вправу, переміщення приставним кроком, можна сказати, одним скачком на коротку відстань. Одиночними ударами дівчата направляють м'яч в зону захисника, захисник доводить в руки. Стоп. Таким самим способом, як кожен гравець переміщається в своїй зоні, Таня відпрацьовувала в п'ятій зоні, доігровщик, який більше часу захищається в шостій зоні, працює цю саму вправу в шостій зоні. Точно така сама історія і в першій зоні. Зв'язуючі гравці, діагональні гравці в основному захищаються в першій зоні, тому у нас демонструє цю саму вправу в першій зоні Настя Горбаченко.
Другий вид переміщень – це переміщення з хресним кроком. І в такій самій вправі, в роботі в трійках, гравець, який захищається, переміщається, спочатку робить схресний крок, обов'язково, щоб не було зразу помилок, нагадаю всім тренерам, схресний крок завжди робиться кроком вперед. Ніколи не робиться отакого заступу назад. Схресний крок обов'язково заступ, стопорящий крок і відпрацьовування гри в захисті. Цю саму вправу знову ж повторяє Даша в шостій зоні. І точно так само повторює Настя Горбаченко в першій зоні. І третій варіант. Є переміщення не тільки вліво-вправо, а переміщення вперед-назад, для того, щоб швидше зайняти своє місце в захисті. Ну, в основному гравці п'ятої зони і гравці першої зони виконують більше переміщення спиною вперед. Зі своєї стартової позиції вони відходять і захищаються більше в глибині. Спочатку відпрацьовують страховку, це далі я буду пояснювати, і потім відходять в певну точку і захищаються в своїй певній точці. І от зараз на відході зліва, на відході вправо, щоб вільно робили і в одну сторону, і в другу сторону, захисник виконує захист після переміщення спиною вперед.
Подивилися, як виконує цю вправу гравець п'ятої зони. Тепер цю саму вправу виконує гравець шостої зони, але я хочу зробити певні деякі акценти. Для того, щоб успішно захищатися, треба завжди захищатися в стойці. І починати весь рух завжди з стойки. Стійка з двох паралельних ніг, відхід назад, перемістилися, поставили ноги в стойку, відпрацювали в захисті, обов'язково вперед, поставили ноги в стойку, відходимо назад в стойку. Все через стойку. Даша вперед. І Настя в першій зоні. Отак в цілому виглядають самі елементарні, самі прості види переміщень. І тепер переходимо безпосередньо до самого захисту. Сам захист, захисні дії включають дуже багато варіативних моментів. Чому? Тому що суперники різні, суперники в різних амплуа, суперники атакують першим темпом з центру сітки, другим темпом нападають з країв сітки, з другої зони, з четвертої зони, нападають з шостої зони, нападають з першої зони. Тобто різноманітність атаки заставляє бути готовим до цієї атаки і, звичайно, різноманітно діяти в захисті. Тому в силу тої різноманітності, яка існує в фазі польоту м'яча від нападаючого до захисника, отакі от різноманітних дуже багато нюансів техніки саме гри в захисті. Саме коли ви вже вийшли на позицію, звичайно, полетів м'ячик, вибрали своє місце блокувальні гравці, ми будемо розбирати це все далі, це вже в тактиці. І завдання блокуючого вийти з-під блока в вільну зону і відзахищатися в вільній зоні, то, що заплановано по тактиці, в своє місце. Перше, сама гра в захисті.
Позиція перша – це стартова позиція, з якої гравець починає рухатися чи не рухатися в захисті. Існує твердження, що в захисті в основному треба працювати ногами. Головне ноги, руки не мають другорядне значення, скажімо так. Це не зовсім вірне твердження, тому що, як я вже пояснив в попередній фазі, що спочатку переміщення йде вибір місця захисту. Так, тут важливо переміщення ногами. В самій фазі вже захисту тут же просто нема часу на те, щоб кудись рухатися ногами. Тут стоїть момент, що зреагувати на м'ячик і обробити м'ячик в залежності від того, з якої відстані він летить і з якою силою. І тоді вже далі ми починаємо. Для гравця крайнього захисника, гравця п'ятої зони, гравця першої зони в сучасному волейболі стартову позицію вибрали в п'ятій зоні. Чому? Тому що він повинен захищатися в першу чергу від коротких м'ячів, атаки взльот від гравця першого темпу в центрі сітки. Шосту зону закриває блок, з-під блока вибирає місце гравець, і в нього при от такій от короткій передачі, при долях секунди, з яких нападаючий знімає м'ячик з рук зв'язуючого гравця, на переміщення тут часу нема. Відстань від нападаючого до захисника дуже коротка. І тому тут треба за мінімум часу зреагувати і відзахищатися, постарати цей м'ячик лишити в грі. Тому перше, що ми починаємо, це стійка. Стійка на широких, достатньо широких середніх ногах, зігнутих, звичайно. Яка тут позиція рук? От така от позиція рук. Чому зразу пояснюю? Тому що якщо з'єднати руки завчасно і починати захищатися от з такої позиції, викидаючи дві руки в сторону, ми м'ячик не втримаємо. Раз. По-друге, м'ячик летить в самих неймовірних напрямках, і тому, коли м'ячик летить в лице, звідси витягнути руки наверх і закрити лице теж гравець не встигне і тому може отримати в ніс. І тому важливо от з такого положення рук розуміти, що навіть тримаючи руки отак і у вас нема часу ні на що, на дуже великих швидкостях вже у вас є шанс зачепити м'ячик стегном, готовою розвернутою рукою лівою, правою, ви вже маєте можливість зачепити м'ячик і залишити його в грі. Друга фаза. Якщо у вас вистачає часу на те, щоб перекрити м'ячик двома руками, ви вже руку одну тримаєте твердо, вона вже у вас тримає м'ячик і не дасть випустити м'ячик в аут. Тримаєте твердо і підтягуєте тільки другу руку з поверненням коліна і втриманням, погашенням швидкості і сили польоту м'яча, щоб залишити його м'ячик на своїй половині. Точно така сама історія в праву сторону, розвернути і погасити. Ми тримаємо праву руку, підтягуємо ліву і погасили м'ячик з тим, щоб залишити його на своїй стороні. Справа зліва. І тепер основних два моменти. Якщо м'ячик потрапляє в площину вашого тіла, тут просто за долю секунди з'єднати руки і відзахищатися знизу. І останній варіант буває дуже часто, що м'ячик летить в лице, встигають зложити руки отаким от чином і зіграти м'ячик зверху. По-перше, захистити своє лице від удару і руками направити м'ячик в зону майданчика, де партнери по команді розіграють його далі. Таким чином діють в основному гравці п'ятої зони, це ліберо, гравці першого темпу в сучасній тактиці волейболу. І точно так же діють гравці першої зони з другої сторони площадки, тільки це паралельно до п'ятої зони, перша зона. І зараз це, що я пояснив, ми постараємося з Танією продемонструвати на прикладі п'ятої зони на грі ліберо в п'ятій зоні. Я продемонструю атаку взльот від першого темпа в центрі сітки. Отак відбувається тактичний момент, коли певну частину закриває блокуючий, а то, що летить повз блок, зобов'язаний зіграти в захисті захисник. От, починаючи з простих ударів, і поступово ми підсилюємо. М'ячик потрапляє в коліно. Таня захищається. М'ячик справа. М'ячик зліва. Плече розвернути. І тепер м'ячик, коли летить в лице.
Точно така сама історія з позиції першого темпа існує і для першої зони, тільки при умові, коли блокуючий закриває п'яту зону, скидує руки туди, відкривається, звичайно, перша зона. І тут так з-під блока повинен діяти в захисті і гравець першої зони. Держи. Є правила, як правило, і в кожному правилі є своє виключення. Ми потихеньку підійшли, вже встигли глядачі замітити, що є певна невідповідність в роботі рук. Я пояснював, що на грі двома руками знизу ноги повинні бути зігнуті, а руки завжди максимально прямі. От це правило. В цьому правилі є виключення. Виключення існує саме при грі в захисті, особливо сильних м'ячів. Для того, щоб контролювати підбій м'яча, щоб він не летів на сторону суперника, щоб він залишався на своїй стороні і ми мали догравання, щоб могли добити піднятий м'ячик в захисті, щоб могли його добити в атаці. Гравці в захисті повинні прагнути залишити м'ячик на своїй стороні. І для того, щоб він не летів на ту сторону, його повинно, коли в момент торкання, зробити легкий рух. Отакий от, зігнутий в ліктях. Для того, щоб направити, задати напрямок м'ячу, щоб він залишався на своїй стороні. Простою вправою зараз дівчата знову ж продемонструють. Простою вправою в такій даній ситуації є, коли захисник підбиває м'ячик над собою і сам допасовує. Це в роботі в парах. Наприклад, Настя стоїть в першій зоні, вона зв'язка, ми часто з нею відпрацьовуємо такий от момент. Вона атакує і сама допасовує. Точно така сама історія, допасовує і гравець п'ятої зони.
Дивись продовження уроку у наступних випусках. Слідкуй за оновленнями YouTube каналу. А ще задавай питання у коментарях щодо усіх правил, тактик, прийомів та секретів волейболу. І ми разом з паном Андрієм відповімо на них в окремих випусках нашого проекту. Навчайся разом з командою Демарт ТВ. Будь найкращим!